Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я хочу сьогодні подякувати кожній родині, батьку, матері, жінки, за те, що ви виховали таких героїв. Я хочу вибачитися, кого ми не змогли зберегти. Вибачте, будь ласка. Наші партнери з Європи, Америки дають нам зброю, дають озброєння, дають гроші. Але ми даємо найдорожче. Ми платимо найдорожчу ціну – це життя наших хлопців, життя і цивільних людей, і жінок, і дітей. На жаль, така висока плата за нашу незалежність. І кожен з нас повинен зробити все і максимум для того, щоб ніхто не забув наших героїв і їхні, і те, що вони зробили для Ірпеня, для нашої України і для нас з вами. Слава Україні!
Я сподіваюся, що кров, пролита нашими побратимами на снігу, вона буде недаремною. І ми з вами завжди будемо їх пам'ятати, тому що вони незламні, і ми незламні.
Ці хлопці, вони справжні герої, вони взяли до рук зброю і пішли воювати. Багато хто без досвіду. І завдячуючи їм, ми сьогодні живемо в нашому вільному Ірпені.
Те, що сьогодні ми тут, це символічно. Вітаючи захисників живих, вітаючи тих, хто сьогодні виборює нашу незалежність, ми не маємо просто права не згадувати про тих, хто вже поклав своє життя за волю і за незалежність України. Тому слава Україні і вічна пам'ять нашим захисникам, які віддали найцінніше.